Українські чемпіони підкорюють Європу. У Братиславі завершився чемпіонат Європи зі спортивної боротьби. Прикарпатські спортсмени здобули вагомі нагороди. Змагалися Оксана Лівач, Аліна Філіпович та Андрій Джелеп. Команда з Івано-Франківщини продемонструвала високі результати на міжнародному рівні.
Як би сьогодні це не звучало, ми знаємо, що коли наші борці виїжджають на змагання міжнародного рівня, вони точно повертаються туди з, з нагородами. Це дуже відрадно. Так вже сказав раніше, для Івано-Франківщини боротьба вільна є пріоритетним видом спорту, і наші спортсмени вкотре показують, ну, своїми результатами, що вони дійсно найсильніші як на всеукраїнській, так і міжнародній арені. Радий вітати Аліну, Оксану, Андрія з таким безпрецедентним результатом. Особисто приємно, що в переддень їх відрядження до, на чемпіонат Європи на олімпійській базі в Конча-Заспі міг поспілкуватися з ними, відчути ту атмосферу.
Головна героїня чемпіонату Оксана Лівач, заслужений майстер спорту, учасниця Олімпійських ігор та віце-чемпіонка світу. Виборола золоту медаль у ваговій категорії до п'ятдесяти кілограм. Загалом продемонструвала неабияку майстерність на килимі і поповнила колекцію нагород найвищою відзнакою міжнародної першості.
Ну, по турнірній сітці першу сутичку я зустрілася з француженкою, а другу зустріч була з спортсменкою країни-терориста. Була дуже така принципова зустріч і суперниця непроста, але я в такій важкій, можна сказати, сутичці здобула перемогу, яка вдвічі була приємнішою перемагати тих спортсменів і бачити, як вона плаче від поразки. І ну, мені в душі була така маленька приємна нотка радості від того, що це маленька перемога і перемога для нашої України.
Чоловічу команду гідно репрезентував Андрій Джелеп, майстер спорту міжнародного класу з вільної боротьби. Чемпіон світу та Європи серед юнацьких категорій показав високий клас боротьби, володар бронзи у категорії до шістдесяти одного кілограма.
Розумів, що треба викластися на всі сто, тому що це вже боротьба за медаль. Треба було все зробити чітко, без помилок, ну і стримано, скажімо так, щоб не допустити якихось дурниць і десь там не прогавити якусь атаку. Ну і десь, десь воно, напевно, і спрацювало.
Не менш вражаючими результатами відзначилася Аліна Філіпович, віце-чемпіонка Європи та чемпіонка світу серед молоді. Довела свою майстерність на дорослому рівні, цього разу здобула бронзову медаль.
На бронзовому шляху я зустрілася з представницею Угорщини. Сутичка тривала така більш імпульсивна, інтригуюча, і наприкінці другого періоду мені е, довелося зробити атаку, з якою я вийшла на один бал вперед з рахунком три два. Закінчився цей поєдинок і, відповідно, бронзова нагорода е, була присутня.
Словацький чемпіонат зібрав на килимі кращих спортсменів континенту. Прикарпатські борці в черговий раз довели, що належать до світової еліти цього виду спорту, незважаючи на складні умови підготовки під час війни. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.